Друзі, вітаю вас на уроці складові успішного запуску. В цьому уроці ми з вами розберемо, що насправді важливо в запусках, що другорядно, і подивимося зверху, з такого великого масштабу, на кожен етап, який у нас тут з вами є. На цьому навчанні ми розбираємо технологію запусків саме у блозі Instagram. Але насправді елементи запуску застосовані у будь-якій сфері та з'явилися задовго до курсів. Можливо, ви вже чули десь таку думку від когось або від мене. Я вам нагадаю, а ті, хто чують це вперше, я думаю, що вам це буде цікаво послухати, що курси, точніше запуски і взагалі всі ці елементи створили не експерти і не блогери. Тобто все те, що ми з вами тут вивчаємо, ці всі елементи, вони застосовуються не тільки в курсах, і їх створили не блогери. Це вже все існує дуже-дуже-дуже давно і використовується зовсім в різних галузях. Взяти того ж Лачина, який робить збори, там є елементи запусків. Те, що спочатку закидується взагалі ідея збору, далі його хтось підтримує, далі пояснюється, навіщо це, ажіотаж створюється, розказується, де буде застосовуватись це. І таким чином виходить в обмеженому періоді, виходить збір, він закривається, і ми це все потім з вами бачимо. Це фільми, як вони виходять, там «Аватар», що за рік взагалі анонсували про цей фільм, які він там фінанси має, які складнощі. Це iPhone, який виходить вже скільки років по одній ті ж самій моделі, що <laughs> начебто там якісь китайці чи хтось зливає дослідження, чернетки того, яким буде iPhone, далі це підхоплюють блогери, обговорюють це в YouTube-каналах, розбирають, аудиторія каже, ні, це все фігня, не буде такий iPhone, ну які там три камери. <laughs> А потім хоп, і виходить такий же самий iPhone. Ну, тобто у Apple є, я впевнений, ця стратегія, скільки вже років вона відпрацьована, і презентація iPhone, і презентація продуктів як веб-запусках. Тобто нам всім цікаво бути частиною чогось такого, де є ажіотаж, де є щось недоступне, ми хочемо дізнатися якусь закриту інформацію, потрапити там, де є обмежений якийсь доступ, обмежена кількість, і ми хочемо це відчувати. Це працює в нас, воно працює без нашого навіть відома. Ви можете знати про ці тригери, про ці елементи запуску, можете не знати. Але сутність полягає в тому, що воно все одно буде на нас усіх працювати. Так ми влаштовані. Тож це використовується і в курсах, і використовується абсолютно в різних інших галузях. Я думаю, що після проходження коучингу, після того, як ви все усвідомите, ви зовсім по-іншому будете дивитися і такі, ага, ось тут я бачу такий тригер, ось тут я бачу такий етап, я розумію, що тут зараз підготовка, там далі буде там прогрів ще, презентація. Тобто, насправді це все формується дуже легко, просто, і далі це все помічати можливо і розбирати для себе на такі етапи і розуміти, як насправді з нами там працюють і як робляться ці запуски. Ми з вами говоримо про запуски саме в блозі Instagram, про це коучинг, і будемо розбиратися саме в цьому майданчику і саме в цьому форматі. Яка загальна технологія запуску, якщо от її так спростити в три важливих кроки? Перше – це десь зібрати аудиторію, наприклад, в Instagram-блозі. Друге – це якийсь час комунікувати з аудиторією, щоб створити ажіотаж до продукту через сторіс та пости. І третє – це в обмежений проміжок часу презентувати програму та відкрити продажі через вебінар або через особисті консультації, або ще якось в будь-якому іншому форматі. Просто важливо вам всім зрозуміти, як це саме відбувається, яка це технологія запуску. Вона дуже проста. Далі тільки ви працюєте над якістю виконання кожного цього етапу, кроку і збільшуєте масштаби в плані аудиторії і свого кінцевого результату. В цьому уроці <laughs> ми вже ж не тільки ці три компоненти, кроки розберемо, ми розберемо абсолютно всі етапи, які є в запуску, щоб ви розуміли, що за чим іде і що входить в цей кожний етап. А перед цими етапами хочу розібрати дуже цікаву тему, це що насправді у запуску впливає на результат. Це для когось можуть бути зовсім очевидні речі, але насправді це зовсім не очевидні речі, вони досить прості, але чомусь я бачу, що досі зовсім не на те звертають увагу і зовсім не те прокачують в собі для того, щоб робити дійсно круті запуски. У нас є першочергові і другорядні завдання, над якими нам треба працювати над собою, в чому нам треба розбиратися. Акцент, а вже ж, на першочергових завданнях, які найбільше впливають на результат. Тобто саме вони є складовими того, щоб у вас були успішні запуски. Давайте розбирати. Перше – це стратегія. Це від банального, як ви бачите запуск, скільки він може тривати, який етап за яким іде, як правильно зі своїм експертом комунікувати, який об'єм задач ставити, як цю нішу запускати, в якому форматі її запустити. Тобто стратегія, я би сказав, це розбір на молекули, деталі та етапи, і контроль цього, і просування процесу. І головне – це реалізація результату запланованого. Тобто так, як ви побачили через оцінку активів, через розуміння всього запуску, той результат, який можна реалізувати, ви собі прогнозуєте цю стратегію, і ви бачите наперед, як це все можна зробити. Це дуже важливий, я б взагалі сказав, що це топ номер один взагалі в запусках. Навіть там це не так важливо, як з прогрівами, так, розуміння цього інструменту, як саме стратегія. Це і відрізняє, до речі, дуже досвідчених продюсерів. Стратегія, розуміння її приходить саме через різні проекти. Коли ви спробуєте таку нішу, таку нішу, такий формат, такий формат, таку-то кількість активів, такого-то експерта, то ви, або ви запускаєте себе як експерт, то ви зможете і збільшити цю там кількість різних запусків, то ви зможете зрозуміти, як насправді це відбувається, як цю стратегію будувати і розуміти, як будується проект. Друге – це концепт, тобто в якому взагалі форматі буде це все відбуватися. Наприклад, що може бути позиціонуванням запуску? Якщо ми там беремо мою нішу, то концепт це може, наприклад, бути там офлайн-івент, поїздка і велика кількість кейсів. Тобто розбирати ці кейси, показувати їх. Це концепт може бути запуску. Це може бути концепт запуску в плані прогріву. Тобто у нас буде, до речі, з вами цей урок дуже цікавий щодо концепту запуску, як побудувати прогрів. Ви будете створювати, якраз зараз вам поясню трошки, будете створювати наперед теми, події, думки. Це не контент-план, не плутайте з цим, там контент-план якийсь на 30 днів, що знімати, шаблон якийсь прогрів, ні. Це просто концепт саме запуску, от як ви приходите до експерта, або ви експерт, і розпаковуєте все, що у вас буде відбуватися у житті, розпаковуєте думки, події, задіюєте важливі тригери, і це все формується в концепт запуску, який от ви послідовно будете виконувати, і запуск стається. І це якраз дуже важливий компонент розуміння, як створити цей концепт. Третє, продукт. Це взагалі мейн. Просто дуже важливо, тому що якщо продукт не дає результати, якщо він поганий або низькоякісний, то розвитку такого експерта, скоріш за всього, не буде. І довготривало він не протримається. І над продуктом треба прям працювати, він повинен бути частиною вас, частиною вашого життя. Ви повинні це все транслювати, і це буде давати продажі. І прям треба прокачувати це. Це сильно впливає на гроші і на результати, які у вас можуть бути. Сторітелінг – це вміння розповідати. У нас буде з вами урок, тобто, щоб ви розуміли, по кожному цьому компоненту у нас є з вами контент, не переживайте. Ви в цьому прокачаєтесь. Просто ви для себе повинні розуміти, на чому треба саме фокусуватися. Сторітелінг – це вміння якраз розповідати якусь подію, історію, доносити щось так, щоб вас розуміли, і це було цікаво. І в результаті люди робили якусь дію, яка вам потрібна. Купляли щось, ставили вогник, писали щось на сторіс, реагували, або просто для себе запам'ятовували вас і взагалі ваш контент, і про вас якусь інформацію. Комунікація. Слухайте, ну, мабуть, це туди в софт-скіли, це взагалі також база. Не стосується і не тільки, це не стосується не тільки запусків, а й це і в інших якихось, я не знаю, послугах, фрілансі, де завгодно. Тут комунікація всюди в запусках. Причому треба вміти доносити свою сторону, свою думку, вміти продати ідею, вміти пояснити тому ж експерту зі сторони продюсера, чому саме так треба робити, або експерту вміти спілкуватися з всіма підрядниками, членами команди, в тому числі і продюсеру. Тобто це також такий навик, який прокачується в собі, і з ним треба працювати. На це також є контент у нас. І копірайтинг. Починаючи від сторіс, закінчуючи бот, там, я не знаю, якийсь канал, вебінар розписати, будь-що, пости. І насправді це не якийсь там, знаєте, типу, суперкрутий, умний текст, розумний. Це копірайтинг, це в першу чергу донесення тих сенсів, розкриття тих тригерів, які насправді потрібні вашій аудиторії. Тобто копірайтинг – це, скажімо так, вже фінальна версія комунікації. А до цього, щоб зрозуміти, як робити копірайтинг, <laughs> треба розбиратися в стратегії, в концепті, розуміти, який у вас продукт, вміти його продавати, вміти сторітелінг робити. Мабуть, тільки комунікація <laughs> сюди не зовсім підходить, хоча, мабуть, також, як ви комунікуєте з своєю аудиторією. І це вже є результатом, фінальною версією. До цього треба розуміти ЦА, треба багато чого розуміти. Я просто про те, що там книжка по копірайтингу, умовно, вона не сильно вирішить це запитання, якщо ви всі інші компоненти не розумієте. Тепер щодо другорядного. Це формат запуску. Насправді, якщо у вас там є активи, класний продукт, зрозумілий результат для людей, вели сторіс, є люди, які зацікавлені, все окей, йде в запуску, то виберете ви там особисті консультації або вебінар, ну, скажімо так, це не сильно вплине прямо, ну, тобто це не якась там буде катастрофа, просто буде складність така, типу, якщо у вас прям великі активи і ви вже робили веб, то дуже дивно, якщо ви виберете особисті консультації, якщо ви вже навчились продавати з вебінару. Тобто це вже таке. Тобто це не впливає зовсім на результат запуску в такому масштабному якомусь форматі. Друге – це чат-бот. Тобто, давайте так, чи там стратегія, так, як ви вирішили робити запуск, або ви зробите якийсь крутий чат-бот. <laughs> Ну, ясно, що чат-бот взагалі на це не впливає. Він може просто вирішити якусь функцію, а він ніяк не впливає прям там на супер результат якийсь, дизайн. То дивіться, тут вже таке діло смаку. Хтось любить такий сайт, комусь подобаються такі іконки, комусь такі блоки. Я бачив різні сайти в запусках, мені вони не подобаються, але людина гарно дуже з них заробляє з цього сайту. Тобто є і таке, це зовсім ок. Тому <laughs> це зовсім там не впливає. Може бути це і дуже якийсь дивний дизайн, але він буде продавати. Тому що в ньому, знову ж таки, класний копірайтинг. Ось і все. І що ви зробите? Нічого. Сайт. Можна взагалі без сайту продавати. Тобто хтось думає, що там обов'язково потрібен сайт для того, щоб все вийшло, але є приклади, як взагалі в Notion упаковували всю програму, тарифи прописували і дуже класно продавали, все окей. Тобто вже ж сайт – це круто, і він потрібен на якомусь там етапі, коли ви дійдете, але це не є якимось вирішальним чинником обов'язковим, щоб точно вийшов запуск. Далі, презентація. Вона може бути менше, більше, задизайнена, її може взагалі не бути. Тобто якість її також, як і з сайтом, другорядна штука, відео, тобто якого вони у вас там скажімо так, якості, я не знаю, продуманості, які у вас там відеоролики в постах, в highlights, також не сильно впливає на результат. І ті ж уроки, там, я не знаю, і ще якийсь там веб, як виглядає, яка картинка. Це вже, скажімо так, ми над таким працюємо, тому що вже просто дійшли до того періоду, етапу, коли дуже прям міцні, зрозумілі, круті результати, як їх робити, і вже є ресурси на те, щоб просто покращувати. І ми працюємо над цим всім і іноді просто тестуємо різний дизайн, там різний, такий, такий, сайт такий. Тобто це вже, знаєте, по бажанню, але там це не сильно так впливає. Це просто вже другорядні штуки, які вже, коли зрозумів, як це все робиться, можна доповнювати. Яка тут ключова думка? Дуже проста. Прокачуйте те, що першочергове, і не робіть багато акценту і часу на другорядне. Все. І тоді у вас буде все окей. Це теж також про спрощення, про фокус на важливому. І в таких випадках ви будете відрізнятися від інших, хто займається запуском, тому що ви будете просто рухатись легше і швидше. І, скоріш за все, у вас будуть кращі результати. Тепер давайте розберемо з вами, які є етапи в нашому запуску, що за чим іде. Тут працює наше вже з вами таке <laughs> традиційне правило, що поетапність і результат на кожному з етапів значно збільшує ймовірність успішного запуску. Що це значить? Це значить, якщо ви пропустите етап оцінки активів і не проаналізуєте свою ЦА, то буде біда. Тут написано ще легко, так знаєте, <laughs> не так, скажімо так, сумно, що збільшує ймовірність успішного запуску, але насправді, якщо я вам серйозно кажу, будемо розбирати це, якщо пропустити аналіз цільової аудиторії, зробити аби як, то можна дуже жорстко влетіти і може прям реально не вийти. Бо приведу вам приклад, що ми там, коли робили навчання по таргету, спочатку взагалі була ідея про те, щоб зробити це навчання з нахилом на продажі за кордон. Це був початок повномасштабної війни, і ми чогось подумали, що всім треба продавати за кордон, що в Україні зараз не час, що, я не знаю, там люди бояться і хочуть шукати клієнтів так, там. Хоча вже цю аудиторію розуміли, знали, але проаналізували ЦА, провели кастдев, це зідзвони, 6 зідзвонів провели, дізналися у людей, і шок був в тому, що 100% людей, з якими ми поспілкувалися, вони хочуть продовжувати продавати в Україні або стартувати тут продавати, і вони взагалі бояться мови, і там купа-купа різних запитань, страхів. Ми одразу змінили позиціонування запуску, концепт взагалі цього запуску, взагалі в іншу сторону. Розумієте, наскільки це важливо? Тобто, якщо пропустити один з таких етапів, і типу, а я і так там все знаю, типу, ну що там це цільова аудиторія, І так все зрозуміло. Ми ще до цього повернемося. Просто вам зараз привів такий простий приклад, щоб ви знали, що не можна просто взяти і пропустити один з етапів і одразу перейти там до прогріву, так? Тому що ви просто вже думаєте, от поскоріше треба запуститись, треба знімати сторіс. Ні, абсолютно кожен етап, який ми будемо розбирати, ви повинні робити, щоб у вас все вийшло. Етап 1. Підготовка до запуску. Тобто, я ще раз, що це? Ми зверху зараз з вами дивимося на весь запуск, з чого він складається, як він виглядає. Я вам зараз простою мовою поясню, як це все відбувається. Етап 1. Підготовка до запуску. На першому етапі ми визначаємо експерта для майбутнього запуску та готуємо умови. Виходячи з активів, оцінюємо потенціал та перспективи проекту. Ми зараз з вами цим займаємося. Тобто ми зараз модуль за модулем підходимо і виконуємо цей етап. Як я вам вже казав, коучинг, він якраз створений послідовно і логічно. І от перший якраз етап – це зрозуміти, що за проект, тобто з чим ми будемо працювати, приготувати умови, домовитись і проаналізувати всі активи, які у нас існують. Доберемося ще до цих активів, так багато з вами говоримо, але я неспроста так роблю акцент саме на цьому, бо це дуже прям важлива штука. Коли ми оцінюємо цей потенціал, прописуємо декомпозицію і розуміємо, що у нас взагалі може вийти в запуску. Тобто на що можна орієнтуватися. Другий етап – предзапуск. Тут наше завдання вивчити аудиторію, ринок та конкурентів, створити ідею продукту та перевірити попит за допомогою прогріву або анкети. Думаю, вже здогадалися, чому називається предзапуск, тому що ми ще нічого не продаємо, але ми можемо вже побачити реальну картинку, яка у нас є зараз в блозі. Тобто вже трошки, <laughs> знаєте, так, прийти до реальності. А вже ж, коли там буде прогрів, у вас більше аудиторії прийде, то ці цифри збільшаться. Але зазвичай, якщо можна, використаю таке слово, що це витрезвляє, тобто робить вас тверезим у розумінні, що насправді у вас є. Так ось, на цьому етапі ми збираємо всю інформацію про нашу аудиторію, про ринок загалом, що зараз відбувається, про конкурентів, хто що продає, які у них сайти, офери, дивимося їх веби, взагалі все-все-все-все-все вивчаємо, збираємо все докупи. Далі вже працюємо з цією інформацією, вона нам знадобиться. Створюємо ідею продукту, що це може бути, яка тема, який формат, перевіряємо попит, це також будемо розбирати там в сторіс або через анкету. Є методи, як це зробити, щоб ви побачили одразу, скільки, в принципі, є потенційно зацікавлених людей, які могли б у вас навчатись, які, в принципі, цікавляться вашою темою. Третій етап. Конструювання запуску. Визначити формат, у якому буде проходити запуск, дати та цілі. Зібрати необхідну команду, список завдань, план витрат та організувати процес роботи над проектом. Я думаю, що зараз всі Хто не знав, з чого складається запуск, отримують задоволення від того, що складається повноцінна картинка. І вона насправді взагалі не складна. У всього от якраз важливий цей покроковий послідовний план. Давайте тепер розбирати, що це все значить. Визначити формат, у якому буде проходити запуск. Це веб або особисті консультації. Дати та цілі. Накидуються приблизні дати, коли у нас буде веб, коли відкриття там продажів, скільки буде йти прогрів, і знову ж таки ви можете щось змінювати, але воно вже формується тут. Та цілі, що ви хочете реалізувати, яка у вас декомпозиція, на що ви орієнтуєтесь. Згадуємо тепер про ваші особисті цілі, і ще буде декомпозиція цілі самого запуску. Тобто це все тут формується і підготовлюється. Зібрати необхідну команду. Тут, я думаю, все ясно. Тобто, які підрядники можуть знадобитися, пошукати їх, або ви просто поєднуєтесь в пару там з продюсером, або продюсер з експертом, і ви можете самі, в принципі, це все закрити. Але тут загалом мається на увазі підзадачі, тобто, що саме будете закривати. Список завдань, тобто формується наперед все, в принципі, що можна реалізувати, що ви собі придумали, запланували. Може, це от як у нас ми починаємо, приведу вам приклад коучинг, підготовку до запуску коучингу. Ми там накидуємо, коли у нас буткемп, коли у нас там офлайн якісь зустрічі, коли у нас є там консультації якісь, коли там запис подкастів, коли їх треба записати, новий сайт, коли треба переробити, зробити, там створення каналу, тобто це каналу вебінару, коли сам вебінар буде створюватись, тобто це все вже можна прописати. Або інше, щоб ви не думали, що так багато, бо теж голова вскипить, якщо ви не знаєте, як там в запуску це все робиться, то спочатку можете накидати якісь перші ваші задачі, які у вас є зараз там. Тобто просто от з того, що ви будете зараз робити, з того, що ви будете бачити в коучингу, просто накидувати собі ці задачі. Де і як їх накидувати, ми зараз не розбираємо, будуть на це окремі уроки. Зараз наша ціль – це просто зрозуміти, з чого взагалі це все складається. Далі, план витрат. Можна абсолютно спрогнозувати, скільки що може коштувати. У нас на це є також модуль. Організувати процес роботи над проєктом – це запустити умовно машину, щоб вона працювала. Тобто всім дати зелене світло, все робимо, все, пішло. Тобто ми знімаємо сторіс, ми там аналізуємо це, працюємо над цим, поїхали. Четверте. Створення продукту. На четвертому етапі ми маємо створити готовий варіант майбутнього продукту з кінцевим результатом, тарифами та програмою. Тобто буде каркас, такий структура, де ми це все з вами пропишемо, що буде всередині продукту. Поки на це не звертайте сильно уваги. Паралельно виконуючи завдання щодо організації та упаковки запуску. Тобто робота паралельно йде. На цьому етапі ми не записуємо курси, не створюємо уроки. Це розповсюджена проблема, що люди спочатку записують уроки, а потім <laughs> починають прогрів робити. Ну, це абсолютно неправильно. Ви спочатку Прописуєте просто скелет, робите прогрів, створюєте попит, ажіотаж, тільки потім продаєте, і після цього, як продасте, протестуєте вже все, то записуєте навчання. Тобто так робити не треба, як перший варіант. Етап 5. Прогрів аудиторії. Тут, мабуть, всі здогадалися вже, <laughs> що відбувається. Головне зрозуміти результат цього етапу. Це те, що ми створюємо ажіотаж навколо нашої події і сформуємо інтерес у аудиторії. Запит на навчання якраз це от найкращий доказ того, що все добре зроблено в прогріві. Тобто, коли ви ведете ваш прогрів, якщо ви бачите таке, а коли буде курс, коли буде старт, або якісь запити по темі, по вашій, або там скільки буде коштувати навчання, загалом все це, я думаю, експерти зараз точно зрозуміють мене. І гарний прогрів – це коли достатня кількість цих запитів. Яка достатня кількість цих запитів, будемо ще розбиратися. Але загалом запити на навчання, коли вони є, це значить, що щось ви робите точно правильно. Можливо, робити ще там краще, але якщо вони є, це запорука того, що будуть, скоріш за всього, продажі. Проведення події. Коли ми переконалися, що всі уважно стежать, ми маємо реалізувати наш запуск, виходячи з обраного формату. Найбільш універсальним варіантом події є вебінар, але ми будемо розбирати і все інше. Тобто, що це значить? Коли ви створили попит, є люди, яким це потрібно, вони вже хочуть, вони вже очікують, все, треба просто провести нашу подію, наприклад, веб. Етап 7. Продаж. На сьомому етапі нам потрібно створити зручну та зрозумілу систему для прийому обліку продажів. Тобто ви, по суті, як відкриваєте продажі і збираєте весь той потенціал, який накопичували протягом всього запуску, і отримаєте касу. Етап 8. Запис та проведення курсу. На восьмому етапі ми записуємо курс та надаємо послугу тільки вже тут, після всього того, що ми вже наробили. Готуємо платформу та сервіс, які зроблять процес навчання простим та результативним. Етап 9 – це підбиття підсумків. Тобто це дуже такий цікавий етап, коли ви оцінюєте той отриманий результат, коли ви проговорюєте, як вам рухатись далі. І тут важлива така тема, яку б я хотів проговорити, що перші запуски дуже важливі, тому що ви зможете вже на щось спиратися. Загалом аналізувати запуски – це дуже цікава штука, тому що ви можете побачити вже після запуску якісь моменти, які в процесі, коли ви робили запуск, були зовсім непомітні. Також після перших запусків ви вже можете вивести якісь конверсії, на них далі спиратися. Наприклад, зі сторіс в реєстрацію канала, далі на вебінар, скільки з вебінару купила. І вже після цих запусків зможете спрогнозувати якісь майбутні запуски, план собі поставити. І це вже будуть якісь цифри не уявні, так, коли ви робили декомпозицію там перед першим запуском, а вже ж ви приймали рішення, можливо, з моїх якихось порад, або у когось чули, або просто собі так уявили десь накинули декомпозицію. А ось якраз коли ви аналізуєте, то вже більш чіткі є дані, коли вони вже були реалізовані, і ви розумієте, де треба покращити веб, подивитися на його там конверсію. Загалом, ви дивитесь на увесь запуск, як ви комунікували в команді, скільки часу він займав, наскільки це було емоційно виснажливо, що б ви в ньому змінили. Ви запитуєте у експерта, якщо ви продюсер, чи комфортно було працювати з вами, як це саме було для експерта, що б він хотів по-іншому робити. І плануєте далі стратегію, знову ж таки, вашого запуску, для того, щоб наступний запуск був ще легше і більш фінансово прибутковішим. Ось такі у нас 9 етапів. Я сподіваюся, що вам було цікаво це все слухати, і у вас склалася повноцінна картинка, як відбувається запуск. Ну а що, далі <laughs> діло за малим. Тепер треба тільки цей кожен етап розібрати по деталям і навчитися його реалізовувати. Дякую вам, до зустрічі у наступному уроці.